Доброго ранку всіх ми вітаємо. Доброго ранку друзям бажаємо. Ми прокидаємося вранці та починаємо новий день. Чи відомо вам, коли прокидається від сну природа? На землі є також ранок року. Це початок весни. Як називається перший місяць весни? Березень. Саме в березні вся природа прокидається від зимового сну. Сьогодні до нас завітала красуня весна і просить, щоб ми допомогли їй розбудити природу від зимового сну. Діти, допоможемо? А зараз сядьте зручненько і послухайте мене уважненько. Чи знаєте ви, що у весни є ще один надійний помічник, який може їй допомогти у цій нелегкій справі? А хто це, ви дізнаєтесь, коли відгадаєте загадку. Все від нього навкруги набирається снаги. Тільки ранок настає, виглянь у віконце. Всім воно життя дає, променисте сонце. А ось і воно. Подивіться на нього уважно і скажіть, яке воно? Весняне, лагідне, привітне, ласкаве, золоте, променисте, тепле, радісне, веселе, ніжне. Скажіть, чи однакову кількість тепла сонце посилає на землю взимку і навесні? Чому? Ні, не однаково. Взимку сонце не піднімається високо над землею. Воно посилає на землю косі промені, які не зігрівають землю і дають менше світла.
А навесні сонце піднімається вище, промені дають більше тепла і світла. А кому потрібне сонце? Сонце потрібне всім – людям, тваринам, рослинам, комахам, птахам. Це джерело життя для живої природи, яка є на землі. Які зміни відбулися в природі після появи весняного сонечка? Дні стали довші, а ночі коротші. Сонце розтопило сніг і кригу. Потекли струмки, наповнюючи водою річки. Сонце обігріло землю. Почали пробуджуватися рослини. Зараз ми дізнаємося, що першим прокидається в природі від зимового сну. Весна ароматна, квітуча. З'являються перші весняні квіти – проліски, підсніжники, крокуси. Квітне все – і дерева, і кущі. До горобців, ворон, голубів, синичок додаються птахи, що зимували в теплих краях. Шпаки, лелеки, зозулі, журавлі, дикі качки повертаються додому. Весна багатодітна. Нарешті прокинулися ведмеді, їжаки, жаби, змії, комахи. Тварини та птахи утворюють родини. Навесні народжується дуже багато дитинчат. Весна працьовита. Людина теж не лінується навесні. Щоб зібрати гарний врожай влітку та восени, треба добре попрацювати в полі та на городі. Тож, ми всі разом утворили карту пробудження весни. Погляньте на неї. Який висновок ми можемо зробити?
В природі все взаємопов'язане. Після пробудження рослин з'являються комахи, бо вони збирають з квітів нектар, запилюючи їх. Після появи комах прилітають із вирію перелітні птахи, тому що вони харчуються комахами. Отже, все в природі має своє важливе значення. Кожна травинка, кожна комашка, кожна пташка важлива, тому їх потрібно оберігати. Щоб у нашому саду був гарний урожай, пропоную вам разом з батьками виготовити ось такий будиночок. Як він називається? Так, шпаківня. Вийшло сонечко, а ви його добрі і розумні промінчики, від яких всім тепло і радісно.